Просипаюся зранку, зразу. Ні кофе, нічого в мене немає. Зразу беру відра і йду собирати огірки. Собираю огірки, розвозю їх. І потім надалі пасинкую, ходю, дивлюся. Ну, за ними треба уход. Я себе не бачу абсолютно ні в якій роботі, чим це займається овощеводством. Про грантову узнав от з Олександра. Він сказав: іди попробуй. Ну, да, я, ну, як вона, як завжди, перший раз трохи стрімнувато було. Каже, йди, не бійся, то пішов. На ті кошти я придбав все, що потрібно для теплиці. Дерев'яна є дерев'яна, тут коли є теплиця, скажімо, арочна, воно менше повреждається вітром, тому я хочу на другий оборот вже поставити теплицю і там вже помідори будуть.
Добрий день.
Поливаєте, так? Да? Та огірки, якщо чесно, от їх навіть не вистачає на моє село. Ну, реально розбирають дуже всі, хвалять огірки. От хочу розширитися, більше їх поставити, щоб хоча б ближайші населені пункти забезпечувати огірком. Тут абсолютно, тут навіть от всяких попелиць, мушок, блошок, вообще все воно чисте тут. У мене бачили діти там малі, вони самі їдять, приходять, рвуть. Мене ніхто до цього не підталкував. Сам подивився в інтернеті відео і вирішив спробувати. Ну, головне тут руки не впускати. Якщо у вас не вийшло раз, то треба другий раз пробувати. Не то, що не вийшло, все, бросаю я цю роботу. Ні, треба на ошибках своїх вчитися, йти до цього. Я думаю, в цьому году щось вийде. Мені от хочеться, чесно, от хочеться цим займатися. Не знаю, надихає чогось. Ну, рослина якось це моє, скажу.